Всім привіт! Друзі, ну що, як ваші урожаї лохини, в кого є висаджено? А в кого немає висаджено, можливо, хтось хоче висадити. Зараз вам скажу таку штуку, що посадити лохину — це насправді тільки пів справи. Хоча і сама посадка — це такий досить складний процес, досить дороговартісний, тому що, щоб правильно посадити, наприклад, трьохрічний кущ, купити кущ, купити торф, купити, зробити дренаж, зробити, замульчувати його гарно, то це буде біля трьохсот гривень один кущик вартість, якщо все купляти в роздріб в магазині. Тобто це дуже вартісно, але це всього-навсього буде десь відсотків п'ятдесят, тому що ви його посадили, а щоб отримати гарну ягоду, це ще треба дуже багато роботи провести, поки у вас будуть гарні урожаї. І дивитися постійно за тією лохиною. Це така штука, не як ти там посадив собі смородину чи порічки, залишив і приходиш тільки собі, о, пристигла, позбирав і все. Тут такого немає. Нюансів є дуже багато. Полив на протязі сезону. Замало поливу. Погано, може пересохнути. Забагато поливу теж недобре, якщо немає дренажу, тому що може захворіти. Різні шкідники, завівся хрущ, погриз, вона всохла. Взагалі люди, от є групи в Фейсбуці, там люди кидають ну такий жах, що в них твориться з кущами, що аж дивуєшся, що можна було з тими кущами робити, щоб таке сталося. Але нема нічого дивного, тому що люди не дивляться за ними. А коли є вже якісь проблеми, то зробити вже все насправді досить складно. Багато бачу, що в інших дуже багато хворіє через неправильний догляд за ними. Так що нюансів є дуже багато. Щоб отримати якусь таку гарну ягоду, треба докласти багато зусиль. Навіть для себе, якщо посадили декілька кущів, звичайно, ви хочете, щоб вона пристигла, щоб була гарна, велика, смачна, щоб не була кисла. І тут також є нюанси, залежить від погодних умов.
Від погодних умов, також від поливу, від обрізки дуже багато залежить. От, щоб була гарна ягода, треба хороша нормувальна обрізка і, і хороший смак. Тому що якщо погано обрізати, за велике навантаження, кущу не буде ставати поживних речовин, смакові якості тут вже погіршуються. Якщо хочете велике навантаження, потрібно правильне підживлення, щоб було. І якщо ви все правильно будете робити, тоді може отримаєте гарну ягоду. Звичайно, якщо не впаде град і не поб'є, так як в мене цього року, або не підуть якісь проливні дощі, не знаю, якщо воно у вас в землі. Якщо так в контейнерах, то це ще складніше вирощувати, ніж в землі. Тут взагалі праця дуже велика. Навіть от хочеш зібрати ягоду, є також нюанси, щоб вона була смачна. Тобі здається, що вона пристигла, а вона на смак може бути кисла. Потрібно вміти її збирати, тобто збирати тільки ту, яка достигла. Так що нюансів є багато. Плюс, бачу, можуть птахи її об'їдати. У мене тут такого немає, але знаю, що є випадки, що її об'їдають. Тобто, якщо вона у вас не захворіє, виросте, не перелєте, не висохне, нічого її не під'їсть, то отримаєте гарну ягоду. Так що це така досить складна штука. Тому вона і насправді мала би бути дорога ягода. І є дорога по всьому світу. У нас не знаю, як буде ситуація, тому що дуже велике насадження. Тому зараз це досить такий е, бізнес ризикований на, на цій справі. Вкладати треба дуже багато. Це все. А які будуть прибутки, визначити зараз досить складно. Ну, те, що я бачу, хто висаджує, десь відсотків п'ятдесят, насправді, думаю, виходить щось з цього отримати. Багато людей просто висаджує, так за них забуває, потім жаліються, що немає ніякого результату або кущі взагалі гинуть. Тому, якщо хочете садити, то треба за нею добре доглядати. Ну, але результат того вартує. Мати вдома ось таку ягоду, дивіться, яка краса, тут ще не обірвана, сорт Дюк. Це справді досить гарна ягода. Дітям, дітям і дорослі її люблять. Тому садити, звичайно, варто. Але не всім, а тим, хто любить цю справу, любить займатися садівництвом, щось вирощувати і буде за тим доглядати. Ну що, пишіть ваші коментарі. Можливо, я в чомусь не правий, можливо, у вас все просто і все гарно виходить.